Продовжуємо розбирати другу зміну п'ятої сесії за тринадцяте червня двадцять двадцять три ен ем те з математики. Отже, для перевезення учасників симпозіуму потрібно замовити один автобус і два мікроавтобуси. Скільки існує варіантів вибору з таким замовленням, якщо у виконавця вісім автобусів і шість мікроавтобусів? І так, з вісьми автобусів нам потрібен один, це у нас вісім варіантів, і два мікроавтобуси з шести. Причому нам немає різниці, в якому порядку ми будемо їх вибирати, тому це буде помножити на комбінації з шести два. Чому помножити? Тому що нам треба і автобус, і мікроавтобус одночасно, тому це правило добутку. два з шести, ну давайте ми вісім помножити, два з шести це буде шість факторіал, поділити на два факторіал і на різницю шість мінус два факторіал. вісім помножити на шість факторіал. Тут у нас два факторіал, це один на два, це буде просто два, я буду писати, і шість відняти два, це чотири факторіал. чотири факторіал і шість факторіал скорочується, тому що чотири факторіал – це один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири. шість факторіал – це один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість. Ми скорочуємо чотири факторіал і залишається у мене п'ять на шість. два і вісім скорочую, залишається чотири. Тому чотири на п'ять на шість. п'ять на шість це або чотири на п'ять – двадцять, і на шість – сто двадцять у нас способів таких у нас м, варіантів вибору. Наступне. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу. У нижньому якомусь ряду тринадцять колод і у верхньому одна. Визначте загальну кількість колод. Так, ну ми бачимо, що ми з цього стосу бачимо. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять. Оскільки в нижньому тринадцять колод, то я так думаю, у нас всього тринадцять буде рядів. І я бачу, що в кожному наступному на одну менше, чи якщо ми від тринадцяти беремо, або на одну більше, якщо від верхньої беремо. Це в мене прогресія арифметична. Перший член дорівнює один, різниця дорівнює один, і е, кількість членів – це тринадцять. І мені треба загальну кількість колод. Е, це мені треба суму. Є у нас в довідкових матеріалах сума, є така формула а один плюс а ен поділити на два помножити на n. До речі, а ен в тринадцятому ряду у мене тринадцять колод, так само, як кількість рядів. Тому ми можемо одразу підставити один, додати тринадцять, поділити на два і помножити на тринадцять. чотирнадцять на два – це сім.
сім помножити на тринадцять, це буде сімдесят і двадцять один, дев'яносто одна колода. Завдання не складне, навіть якщо будете додавати просто в собі всі, також можна до цього, до цієї відповіді дійти. Ну, не такі великі складні тут обчислення. Йдемо далі. <clears throat> Осьовий переріз конуса. Давайте ми зобразимо конус. Осьовий переріз є прямокутний трикутник. Трішки мій конус не зовсім відповідає. Давайте його перебудую, тому що не схоже. Ось такий буде конус мій. Також не дуже похожий, ну, ну більш схожий, скажімо так. Дивіться, якщо осьовий переріз, це такий переріз, який проходить через вісь, я не буду її мудрити якось збоку, я проведу ось так от діаметр. Оце в мене осьовий переріз, той, що трикутник у мене видно. І він прямокутний. Дивіться, оскільки в мене по-любому перерізом є рівнобедрений трикутник, і він ще й виявився прямокутним, то прямий кут то в мене отам зверху. І діаметр то гіпотенуза. Це завжди, тому що це в мене рівнобедрений завжди, а прямокутний рівнобедрений це тільки таким чином. Гіпотенуза дванадцять, це значить, що у мене е, діаметр основи дванадцять. Мені потрібен об'єм. Об'єм конуса є у нас формула, це одна третя пі r квадрат на h. Радіус у мене пів діаметра це шість, і висоту мені потрібно знайти. Висота. Дивіться, оскільки це рівнобедрений трикутник, це дуже зручно, насправді рівнобедрений прямокутний, тому що тут висота співпадає з медіаною, а в рівнобедреному трикутнику медіана дорівнює половині гіпотенузи, тобто вона також буде шість. Ну і тепер підставляємо. одна третя пі шість в квадраті на шість. шість і три я можу скоротити. шість в квадраті – це тридцять шість, помножити на два – це сімдесят два. І ділимо на пі об'єм, це буде просто сімдесят два. Наша відповідь. Дуже легка виявилася задача. Але треба знати от такі моменти, що медіана прямокутному трикутнику половині, дорівнює половині гіпотенузи, якщо вона проведена до гіпотенузи. Так, залишилось у нас завдання з параметром. Дивимося. Визначте від'ємне значення параметра m, з якого один з коренів на чотири більше від іншого. Якщо ви слідкуєте, то вже такі завдання потрапляли до нас. І давайте ми так, нехай ікс один це t, тоді ікс два на чотири більше, це буде t плюс два.
Це перше. Друге, скористаємось ми теоремою Вієта. Ми знаємо, що ікс один додати ікс два – це мінус b. Ось це у нас b. То мінус b – це буде два ем мінус два. І добуток ікс один помножити на ікс два – це у нас c, а c – це у нас двадцять один. <clears throat> Я ось тут напишу, що це мінус b, а тут це c. Підставляємо, оскільки в мене перше рівняння, воно містить три невідомих, то я вдруге підставлю мій параметр, мою змінну t. Отримую t помножити на t додати два дорівнює двадцять один. Відкриваю дужки, t квадрат плюс два t, переношу двадцять один. І за теоремою Вієта знову t один шукаю і t два шукаю. Тільки я не буду, це теорема обернена до Вієта, я не буду її прописувати. Я знаю, що добуток у мене мінус двадцять один, а сума два. Е, трошки буде мені нелегко, тому що... А, почекайте, я ви прошу пробачення, не на, не на два більший, а на чотири більший. Тому t плюс чотири. Тоді в мене буде t на t плюс чотири дорівнює двадцять один, t квадрат плюс чотири t мінус двадцять один дорівнює нуль. І тоді добуток у мене мінус двадцять один, це сім і три. сім і три. І різниця, ось сума буде мінус чотири, бо протилежне до b, тому буде мінус сім і три. Повертаємось до заміни. Так, у мене тоді буде так, ікс один дорівнює мінус сім, тоді ікс два дорівнює мінус сім плюс чотири, це буде мінус три, або ікс один дорівнює три, а ікс два дорівнює три плюс чотири буде сім. Тепер я підставляю у перше рівняння моєї системи і шукаю два, у мене буде два значення m, мені треба від'ємне із них. Подивимося, де воно нам зустрінеться. Давайте підставимо перше. Ось так, перше і друге. Перше підставляю значення. Мінус сім додати мінус три дорівнює два ем мінус два. Мінус сім мінус три мінус десять. два ем мінус два – це мінус десять. два ем переносимо два, мінус десять додати два, два ем – це мінус вісім, м мінус чотири. В принципі, ми його знайшли. Давайте перевіримо, що там по другому.
два ем мінус два дорівнює три плюс сім. Я поміняла місцями ліву і праву частину. два ем мінус два дорівнює десять, два ем дорівнює десять додати два, два ем це дванадцять, m дорівнює дванадцять поділити на два – шість. Справді воно нам не підходить, нам треба від'ємне, тому мінус чотири – це наша відповідь. Отже, на цьому ми з вами завершили розбір другої зміни. Слідкуйте за каналом, будемо далі наповнювати його такими завданнями з розборами ен ем те двадцять двадцять три. А також на каналі є розбори ЗНО минулих років також. Тому приєднуйтесь, стежте і готуйтесь до ЗНО. Успіхів!